Оце так мені пощастило. Чесно кажучи, навіть не сподівалася. Вже гуляю декілька годин, ліс, ну такий сірий, нічого нема. А тут подивіться, на березі маленького струмка одразу гусяча цибулька, я вам про неї розповідала. І вперше в цьому році бачу квітнучу медунку. Яка ж вона гарненька. Яка ж вона гарненька, подивіться. Всього декілька квіточок. Але як приємно, погодьтеся. Весінні ранні квіти, хоч вони такі тендітні, малопомітні, але вони приносять стільки радості, краще, аніж величезні якісь букети троянд. Медунка, ще одна ранньовесняна рослина. Їх теж багато видів.